Мене інколи просто шокують деякі рішення першої та апеляційної інстанції. Ви подивіться, через що довелося пройти людині, щоб довести очевидні речі. Коротко про ситуацію. Особа була відрахована з бакалаврату на третьому курсі, але потім вона вступила на той же бакалаврат до іншого вищого навчального закладу. В Т Ц К вирішили, що тут була порушена так звана послідовність освіти і, відповідно, особа не має права на відстрочку. Але VerховнийСуд поставив крапку у цій справі. Цитую рішення Верховного суду. Якщо людину відрахували і вона не отримала диплом про вищу освіту, то вона не вважається такою, що здобула відповідний освітній рівень. І, відповідно, вступ на той самий бакалаврський рівень до іншого вищого навчального закладу не порушує послідовність освіти. Тут важливе не стільки саме рішення Верховного суду, а скільки те, як думають і якою логікою керуються суди першої та апеляційної інстанції. Невже судді першої та апеляційної інстанції не розуміють базовий освітній принцип? Немає диплому, немає відповідного рівня освіти. Людині довелося пройти через всі кола пекла, через районний, апеляційний, касаційний суд, а це, відповідно, трата часу, нервів, грошей, щоб довести очевидні речі. І таких рішень насправді є дуже багато, і це сигнал про якість правосуддя в нашій країні. Висновки робіть самі. Повний текст рішення Верховного суду вже на моєму Telegram-каналі.